Сьогодні поговоримо про онкологічні віруси. Чули ви таке поняття? Чули. Взагалі, що таке віруси? Віруси – це, будь-які віруси – це дрібні організми розміром від дванадцяти до п'ятисот нанометрів. Один нанометр – це одна мільярдна частина метра. Ну, це дуже-дуже малесенькі такі мікроорганізми. Будова вірусів. З чого складається сам вірус? Це молекула ер ен ка або де ен ка, оточена білковою оболонкою. Віруси є клітинними паразитами. Вони вбудовуються у геном клітини. От є, у кожної клітини є набір генів, так? І оця е, сітка, так, генів, оці пари, вони, ці віруси вбудовуються у клітину і спотворюють її, е, погіршують її, так? Е, вони починають е, розмножуватися і руйнують саму клітину, вбудовуючись у її гени, геном. Деякі віруси зберігаються в клітинах роками, не даючи про себе знати. Багато вірусів заходять в клітину і живуть у клітині багато років і ніяк себе не проявляють. І людина, можливо, і не знає, які віруси живуть у її клітинах. У нашому тілі живе безліч вірусів, але їхня хвороботворна дія проявляється в ослабленому організмі. Тобто віруси живуть завжди в клітинах, але якщо імунітет слабне, віруси починають себе проявляти. Якщо імунітет нормально, сильно працює, він пригнічує ці віруси і не дає їм е, можливість розвиватися, ділитися і робити свою е, справу. Так? Вірусна інфекція викликає безліч захворювань. Що можуть принести вірусні інфекції? Це такі е, найбільші такі хвороби, які приносять багато проблем у життя. Звичайно, є і прості віруси, так, там віруси грипу, але є віруси, які приносять кір, епідемічний паротит, грип різних видів, вітряну віспу, гепатит, СНІД. Тобто це все вірусні захворювання, їх є дуже багато різних. Вона проявляється, вірусна інфекція може проявлятися у вигляді бородавок і герпесу. Тобто та вірусна інфекція, яка живе в вашому організмі, але ви ще не хворі там на вітрянку, чи на гепатит, чи паротит, так? Але просто вірус себе може проявляти так, що у вас бувають герпеси, да? Або бородавки. Це ознака, що багато вірусів живе в організмі і бажано з ними поборотися. Так? Дослідження показали взаємозв'язок деяких пухлин із впливом вірусів. Дійсно, вчені побачили, що оця наявність вірусів деяких, вона впливає на ріст пухлин, злоякісних, доброякісних, будь-яких.
І тому вчені почали вивчати, який взаємозв'язок оцих вірусів і е, онкологічних захворювань. Був такий вчений е, П. Раус е, у своїй науковій діяльності в тисяча дев'ятсот десятому році е, він досліджував курей. От е, над курми він проводив досліди. Він зробив із саркоми курей фільтрат зі зруйнованих клітин і увів його здоровим птахам. Тобто він не живі клітини саркоми підсаджував, так, а такий фільтрат, перероблену таку речовину. Через деякий час у щеплених птахів розвинулася саркома. Хоч ці птахи були щеплені, але все одно розвинулася саркома, тому що це елементи віруса, які попали від хворих курей до здорових. Так? Так було показано, що вплив вірусної інфекції на розвиток пухлин, що він дійсно є, цей вплив, що вірусна інфекція впливає на ріст пухлин. І за це цей дослідник удостоївся Нобелівської премії. Тобто це було таке важливе відкриття в той час в науковому світі. Джордж Бітнер у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році відкрив фактор молока. Цікаво, він досліджував мишей і досліджував, як через молоко передаються ті чи інші віруси. І він виявив, що миші, які годують малюків молоком, вони передають їм якийсь фактор, ще на той час невідомий був вченим, що, що це саме відбувається, але викликає у, діт-, у мишенят рак молочної залози. І цікаво, що вони вигодовувались у своєї мами, і в них у всіх був рак молочної залози. Він спостерігав за цим і не міг зрозуміти, що, що це впливає. Це була високоракова лінія мишей. Отак він визначив, оця група мишей, які передають рак молочної залози з покоління, це високоракова лінія мишей, так він назвав. І коли дитинчат від цієї самки з високоракової лінії давали е, іншій самці для вигодовування, то в них захворювання різко зменшувалося. Тобто малюків цих мишенят передавали іншій, іншій миші, так? І вже вони, вони не хворіли уже раком молочної залози. Тобто тут впливало саме, від якої мами вони харчуються, так? І чиїм молоком. І навпаки, коли дитинчат із матері з низькоракової лінії передавали цій мамі з високоракової лінії, так? То ці захворюваність у малюків починала зростати. Тобто тут відіграла роль саме чиє молоко вживають ці малюки. І подальші дослідження показали, що це вірус, який передається від матері до дитинчат з молоком, що віруси, ці онкологічні, які сприяють розвитку ракових пухлин, вони передавалися, передаються з молоком. Це е, у тварин так відбувається.
Е, і це неможливо перевірити на людях, тому що не будеш на людьми експериментувати, так? Але висока ймовірність, що точно це саме відбувається і з людьми. Взаємозв'язок між деякими формами раку і вірусною інфекцією. Вчені встановили, що деякі віруси викликають ті чи інші форми раку. Ось, наприклад, віруси гепатиту Б і С. Якщо вони в організмі їх багато постійно, то вони можуть призвести до гепатоцелюлярної карциноми, тобто це рак печінки, якщо в людини постійно віруси оці є в організмі. Т-лімфотропний вірус може спричинити Т-клітинний лейкоз у дорослих. Тобто ті, деякі певні віруси впливають на певні види раку. Зараження цими вірусами можливе тільки під час потрапляння крові хворої людини. Саме оці два віруси, так, вони, е, гепатит Б і С е, вірус і Т-лімфотропний вірус, можуть передаватися через кров а, від хворої до здорової людини, або рідше за тривалих інтимних стосунків. Все-таки більше через кров, ніж через повітря. Через повітря не передаються. Взаємозв'язок між деякими формами раку і вірусною інфекцією. Далі ми ще розглянемо ще деякі види раку. Наприклад, папіломавірус. Чули такий вірус? Папіломавірус у жінок може спричинити рак шийки матки. Це також вчені знайшли такий зв'язок. Для незаражених жінок пропонують вакцинопрофілактику, пропонують для жінок вакцину, яка захищає від папіломавірусу для профілактики ось саме раку шийки матки. Є такий вірус Епштейна, Бар називається, він викликає лімфому Беркіта. Це назофарингальний рак, можливо, пухлину молочної залози також викликає, але це ще достовірно не доведено. Це таке ще припущення про молочну залозу. Тобто, ви бачите віруси, яку руйнівну дію приносять в організм. Просто люди часто думають, що вірус прийшов, там вилікувались і забулись, так? А тут може повернутися проблема в більшу. Здоровий організм людини зазвичай справляється з онкогенними вірусами. Тобто ці віруси, які можуть викликати рак, і вони називаються онкогенними або онко, онковірусами, так? І частіше всього організм наш справляється, тому що ці віруси постійно потрапляють в наш організм, так? Тими чи іншими способами різними. Е, і <clears throat> от вчені спостерігають, що сорок відсотків жінок у світі заражено папіломавірусом, але не всіх з них виникає рак матки. Так? Тобто носіння віруса це не означає, що ви обов'язково захворієте, але це підвищує вірогідність хвороби. Наприклад, близько п'ятдесят дев'яносто п'ять відсотків населення заражено вірусами Епштейна-Барр. Але лімфома Беркіта розвивається, у всіх не розвивається, так? Не розвивається у всіх дев'яносто п'ять відсотків людей, які його носять, цей вірус. Найчастіше хвороба Беркіта розвивається в жителів Африки, які страждають від голоду і надлишку сонця. В них вони мало їдять, в них мало сонця і дійсно в них ослаблений імунітет. А від надлишку сонця так багато сонячного світла занадто. І вони страждають саме на ці хвороби, тому що імунітет у них ослаблений. Сонце добре, але ж не занадто, так? Отже, ми повинні розуміти, що багато що залежить від чого? Від нашого імунітету, правда? Від того, як імунітет буде стійкий до вірусів. Нормальна робота імунної системи захищає клітини від вірусів і не дає їм розвиватися. Отже, імунітет може бороти ці віруси. Підтримуйте свій імунітет, нам рекомендують, практикуючи здоровий спосіб життя. Правильно харчуйтеся, будьте фізично активними, не нехтуйте сном, учіться контролювати стрес і вчасно розслаблятися. Це все допомагає покращити, активізувати імунітет, щоб оці віруси не могли робити свою згубну дію в організмі. Коли ми робимо зі свого боку все можливе та отримуємо перевагу покладатися на Божу обітницю. Якщо ми зі своєї сторони робимо для здоров'я все, що ми можемо, то ми особливо великі благословення отримуємо також від Бога, тому що Бог бачить, наскільки ми намагаємося берегти своє здоров'я. Він нам завжди хоче допомогти, але Він хоче бачити і від нас бажання щось змінювати в краще, так, в нашому житті. Є чудовий вірш, Псалом дев'яносто п'ятий, шостий вірш. «Ти не лякаєшся нічного страхіття, ні стріли, ні, що пролітатиме вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні». Бачите, які чудові обіцянка Божа, що Бог обіцяє нам, що Він буде берегти нас від е, моровиці, смерті, так, різних чуми, тобто хвороби якоїсь, так, якщо ми довіряємо Йому і бережемо наш дар здоров'я, який Він нам подарував. Це дуже важливо. Я бажаю вам здоров'я і щоб ніякі неприємні віруси, хвороби не розділяли вас із Богом і не панували у вашому організмі.